Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу показати вам один повчальний бій на AMX 50 100. До речі, прикольний тяж з барабаном. Має небагато броні, але динамічний і непоганий ДПМ. Цей бій проходить в режимі Mad Games. І що саме в ньому повчальне? Що зверніть увагу, коли ви починаєте бій, коли вже починаються стички з супротивником, на те, хто з ваших союзників все ж таки більш краще грає, більш професійніший, якщо можна так сказати, в бою. Бо зазвичай, якби я сам цим грішу, люди звикли постійно скаржитись на союзників, що ось там той поганий, цей поганий, той зливає і так далі. От. А от в цьому бою я звернув увагу, от як приблизно зараз на Т-44, коли він більш-менш адекватно викручується в ситуації і, розуміючи, що от у нас наче рівні умови, тим паче 4-3, думаю, що то виграємо, взагалі все буде супер, але наші союзники на важкій лінії помирають, і ми залишаємося вдвох проти добре броньованих важких танків, одного з них теж барабан. Я витрачаю свій барабан на те, щоб підлікувати союзника. В Mad Games на цьому танку є така можливість. І от зараз, хто помітив, хто не помітив, справа впало дерево. Я зрозумів, що один з тяжей, як він приїхав сюди, я думав, що вони в принципі вдвох поїдуть, але бачачи, що точка А захоплюється, а тут з'явився Еміль, союзник полетів на нього, як до найближчої цілі. Я вирішив, що все ж таки варто його підтримати, вдвох розбирати супротивника легше. І, скоріш за все, це був правильний вибір, хоча, мені здається, як грає інший супротивник, шансів на перемогу у нас було більше. Ну і ось так по факту ми просто спускаємось. Зараз супротивник спалиться те, що захоплює точку Б. І ми вже фактично по прямій летим його добирати. От. В кінці бою рекомендую звернути увагу на те, скільки я настріляв, скільки оцей Т-44 набив дамагу і скільки зробили наші союзники.
То, в принципі, ви зрозумієте, що при добрій увазі і підтримці хороших гравців можна витягнути навіть найважчий бій. А з вас, якщо відео вам сподобалось, прошу ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дивіться більше відео. Ну і головне, також лайк союзнику.